Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні вдома, мене вихідний, і я на кухні в себе готую. Ми з дітьми, так добре знаєте, зранку відпочили. І зараз я приступаю готувати. Хочу приготувати налісники, млинці такі зробити з сиром. У мене є домашній сир, творог, хто як називає, я зробила це днів два назад, і треба швиденько його використати. Я вирішила зробити цього разу саме налісники, тому що вже захотілося їх. Робила сирники, а вже це треба зробити. І мене, я знайшла один класний такий рецепт на просторах інтернету. Це буде на пароному молоці. Його треба закип'ятити, ну так як спарить молоко. Ну що, для цього мені потрібно? Одна літра молока, ну звичайно, я відважу зараз собі, щоб було, і треба його скип'ятити. І далі охолодити, щоб він геть весь охолонув, і тоді приступати робити далі. Так, будемо ставити зараз. Нагрівається молоко. І будемо далі охолодити ще, звичайно, треба, і далі можна буде приступати. Поки що можна зробити іншу роботу. Дивіться, я вже спарила його. І все, зараз буду переливати, хай швидше охолоне.
Коли молоко охолонуло, я беру яйця у більшу посудину, перемішую, додаю туди борошно, теж стараюся гарно розмішати, щоб не було комочків. Розігріваю вершкове масло, щоб воно було таке розтоплене, і теж додаю до нашої е, такої суміші. Далі все перемішую, додаю цукор і ванілін. І тоді все гарно перемішую, щоб не було комочків. Це тісто виходить дуже-дуже добре, дуже смачним. Рекомендую вам спробувати. Нам всім дуже сподобались такі налісники саме на пароному молоці. Потім це все я переміщую до молока і гарно розмішую теж. Виходить таке не густе, гарне тісто. Якраз на млинці я не додавала муки вже взагалі. Все гарно підійшло, не рвалося, нам сподобалось.
Ну що, дивіться, ось такі в мене виходять млинчики.
Я люблю так, щоб вони були присмажененькі чуть-чуть. Ну, можна як, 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 які знаєте, за бажанням. А, я скажу, пробувала дуже-дуже смачні. Цукру можна менше. Якщо ви плануєте там якусь таку начинку, то можна взагалі без. Але дуже смачне саме тісто. Вау! Рекомендую спробувати. Я на фоні смаження працюємо. Вже не буду вам показувати, як смажу. Я думаю, всі знають, як треба, <clears throat> тому що треба швидко це все робити. Тому покажу вже, як я буду їх збирати.
Розпочинаю, ось стільки в мене млинців вийшло. Я вирішила зробити їх маленькими і перерізаю на чотири таких частини. Далі я переміщую, зробила таку начинку, домашній творог, сир, крем-чіз та сира гущонка. І було дуже-дуже смачно. Можна, звичайно, за вашим побажанням, які ви любите. І ось за таким прикладом я їх скручувала, маленькі такі вийшли красиві наліснички. Я вже раз так робила, мені сподобалось. Звичайно, можна робити і великі, хто які любить. Головне – смак млинців. Він неймовірний, гарно пахне так. Ну, нам сподобалось, смачні, м'ягесенькі, не рвуться, еластичні, ну, неймовірно класні. Тому я надіюсь, вам сподобається. Хто спробував, пишіть мені, чи вам сподобалося. І так, один за одним я швиденько все поскручувала.
Так, ну що, стільки краси в мене вийшло. Е, можна робити, як хочете, можна не обов'язково там такі малесенькі робити. Ну, чомусь мені захотілося. Я вже якось робила, мені сподобалось. То я вирішила ще раз так зробити. На наступний раз зроблю великі, просто так поскручую і все. А, дивіться, ось ці, а, тут є творог, крем-чіз та згущенка сира. Я це все добре перемішала і це з такою начинкою. Але Вітя дуже любить, щоб взагалі не було крем-чізу, то я ще зробила з такою просто сир домашній і сира згущенка. Все одно в мене вже була відкрита баночка, і я вирішила ще замість цукру. І теж дуже ніжна така начинка, смачна. То це а, сюди наверх масла поставить в духовочку, і вони будуть неймовірно, неймовірно смачні. А це я ще спекла такий бісквіт. Це вже я зверху здираю цю таку корочку і по боках трошки. Але все одно він вийшов непоганий. Такий, ще хай трошки постоїть. Буду робити снікерс, теж покажу вам. А він такий колишній рецепт, як ми колись робили в моїй юності.
А, років, може, й десять назад. Серйозно, все ми його раніше пекли з подружками. А, і я все вдома. Такий всередині крекер, горішки. Тому буде ще такий тортик. Поїду в магазин, докуплю, що мені потрібно, і все.
Обсмажити горішки, які у вас є.
Дивіться, у мене вже готовий крем один. А він іде з манки. Я напишу пропорції: зварити манку, далі збити з маслом вершковим, і він має вийти густоватий. Я трошки більш його зробила, щоб так вийшло добре.
І будемо збирати наш тортик. Бісквіт в мене ось такий. Ви можете спекти, який хочете, головне, щоб був він шоколадний. Тому це за вашим бажанням. Вийшов непоганий такий, я ще зволожила трішки, розвела сиру згущенку з водою, а можна ще навіть просто і молочком теж так пропитати, і воно буде смачно. Далі горішки обсмажені, я трошки їх пом'яла, почавила, можете на блендері, ну але ми любили, щоб так відчувались горішки. Далі беремо крекер і переламуємо на кусочки. Це буде наша начинка всередині, така прослойка прям, і воно дуже смачно виходить. Різні горішки, крекер. Далі сюди додаємо гущонку варену. Е, можна навіть саме краще ще гущонку збити з маслом. Масла, звичайно, менше, але все одно, щоб воно було так. Я додала ще сиру, так як в мене було мало вареної, тому я додала, щоб не було таке сухе. Далі змащуємо на низ кремом із манки. Саме краще збирати цей торт в кільці. Я забула про це навіть, що в мене є кільце. Потім виложуємо начинку і зверху знову крем з манки. Я ще навіть бісквіт змастила з манкою, тим кремом. Цей крем виходить смачний, він не нудний. І нам сподобалось тим, що начинка солодка, а крем з манки такий якраз контраст класний, тому що не геть все нудне. І подивіться, коли вже в кільці воно все тримається, гарно стабілізувалося за ніч, полити зверху шоколадом, помадкою, за бажанням, як ви хочете прикрасити. І так як це був просто для домашнього чаювання тортик, я його геть так не украшала, тому що мене не було часу. Я це вже робила перед роботою і біжком їхала. Ну, але нам сподобався. Вже з'їли, дуже смачний.
Дивіться, ось такий буде тортик, дуже простий. Його, звичайно, можна геть цілком покрити, можна з боку, з боків горішками, хто як бажає. Але це в нас такий в будень буде тортик.
А, до чаю, до кави я зробила. Зараз покажу ще в розрізі його і будемо смакувати.
І розрізаємо уже наш торт. Якби був в мене час, я б його гарніше прикрасила, ну, але як уже є. Головне, він всередині дуже гарний і красивий, смачний. Зараз я вам покажу. Ну що, дивіться, ось такий тортик виходить. Шоколадний бісквіт, далі крем білий з манки, начинка, горішки, крекер, згущенка і знову крем. І зверху все це залите шоколадом і дуже добрий тортик. Він такий колишній смак. Ну, ми його раніше дуже часто готували. Він гарно стоїть, стабілізувався, все вже тримається. Тому рекомендую. Надіюсь, вам сподобається.
Так, наліснички теж готові. Масло вже розтало, вони так підрум'янились чуть-чуть, під... пом'якшали. Будемо зараз смакувати. Ось я наготувала таке, буде нам до кави на пару днів. Ще одну форму таку я заморозила, коли мені потрібно буде, я просто візьму і теж запечу і все.